Кожен із нас хоча б раз у житті бавився в мобільні ігри. Кожного тягне потицяти у екран, стоячи в черзі чи дорогою на роботу. За крайні кілька років українські розробники подарували світові не одну партію мобільних іграшок. Тож ми вирішили створити топ-6 най-най-найцікавіших, відоміших, касовіших та популярніших українських мобільних забавок. Тож вмощуйтесь зручніше і будьте готові оцінити, а згодом і випробувати на своєму ґаджеті усю красу мобільних ігор вітчизняного виробництва. На початку топу розмістилась доволі незвична Gravity Beats. У цій аркаді вам потрібно врятувати свою планету від катастрофічної загибелі в ролі невеличкого космічного корабля, який за своєю будовою нагадує вказівник миші. Неоновий стиль іграшки може відлякати, але вона варта вашого часу. На вас чекає 21 рівень, прикрашений простим ігроладом і зручним керуванням. Кожен рівень приносить нові особливості та цікаві головоломки. Ось ви втікаєте від лазерів, а за кілька секунд намагаєтеся знайти платформу, щоб починити космічну браму. Але Gravity Beats не для тривалого грання. До того з біса складна, і через це забавці дістається всього лиш шосте місце. П'яте місце отримує Logic Lines від Cronet Games – приклад хорошої покрокової гри, яка розвине ваші розумові здібності. Вам всього лиш потрібно провести одну суцільну лінію через невеличке квадратне поле. Для цього доведеться з'єднувати між собою крапочки вашого кольору, блокувати ходи суперникові за допомогою бонусів та продумувати хитромудрі комбінації. Спершу гра здається доволі нудною, але чим більше в неї граєш, тим більше захоплюєшся та розумієш, що назва гри відповідає її змісту. Адже у Logic Lines усе вирішують саме логічні лінії. У Logic Lines можна грати проти штучного інтелекту і в мультиплеєрі. І що цікаво, проти залізяки грати доволі нелегко, бо штучний розум застосовує бонуси та часто робить такі ходи, про які ви й не підозрювали. До того ж, красиве оформлення ще більше переконує зіграти в іграшку. На четвертій щаблині розмістилася патріотична забавка про Україну від студії stfalcon.com. У останньому блокпості вам доводиться захищати своє укріплення від ворожого штурму. До ваших послуг самостійний український Рембо, різноманітна зброя і зграя паскудних загарбників. І хоч гра доволі незбалансована, вже на шостому рівні доведеться дико пітніти й тицяти переграти рівень, і доводиться купувати за реальні гроші бусти і поліпшення для зброї, але частина грошей, які ви платите розробникам, передається воїнам АТО. Тож, якщо хочете допомогти українським солдатам, але не знаєте, як це зробити, наведений вище спосіб може чудово підійти. Бронзу віддаємо аркадній гонці, якщо так можна назвати божевільну іграшку Out of Brakes. За суттю, це гонкова траса, повністю створена із конструктора. Ваше завдання – проїхати своїм тарантасом якомога далі, при цьому зібравши невеличкі золоті кубки, завдяки яким ви згодом зможете придбати новий транспортний засіб. Але у вас немає гальм і транспорт постійно набирає швидкість. Однак гонитву можуть сповільнити сині блоки, що рандомно розставлені по дорозі.
Але поряд із ними часто можна зустріти таких же червоних красенів, при сутичці з якими ваша героїчна подорож закінчиться перетворенням ігрового персонажа на галактичний пил. Out of Brakes дуже затишна і приємна. На відміну від попередніх ігор, ця забавка може витягнути з вас набагато більше часу. Срібло заслуговує найсвіжіша у цьому топі гра Guns and Magic. Це історія про молодого шукача пригод у глибокому космосі. Герой гри потрапляє на холодну планету, заселену ворожими чудовиськами, і розносить їх зі своєї велетенської гармати, яка може бути і дробовиком, і снайперкою, і скорострілом. Найважливіше те, що у грі можна розвивати зброю та космічний корабель. А якщо вам не вистачить валюти для просування далі, то завжди можна повернутися до попередніх рівнів. І хоч у грі є донат, це не заважає проходити Guns and Magic абсолютно безкоштовно. Дуже залипуча гра, що ідеально підходить для коротких перерв. І нарешті зі 100% впевненістю на першому місці розмістилась майже ідеальна мобільна гра Contre Jour. Забавка має чудову властивість поглинати гравця у свій чарівний та незвичайний світ. У Contre Jour нам потрібно подорожувати по різноманітних рівнях у особі дивного монстрика Колобка. Сам персонаж нерухомий, щоби кудись його посунути, необхідно деформувати поверхні так, аби він зісковзував униз або піднімався нагору. Також доведеться чіпляти його на дивних керованих створінь, стріляти зі скажених гармат та розважатись багатьма іншими способами. А ще ж музика залишає по собі незабутній слід. Мелодія чіпає і не хочеться виходити з гри. Кожна нота, кожен звук, все це чудово переливається та гармонує з ігроладом. Словом, Contre Jour – найкраща українська мобільна гра. А якщо ви раптом сумніваєтесь у її ідеальності, зіграйте самі, не розчаруєтесь. Отож, гайда вантажити забавки на свої телефони, планшети. Оцінюйте їх, розповідайте друзям, тим самим допоможете і надихнете розробників на створення нових шедеврів. А якщо ми раптом забули вашу улюблену забавку або ж ви не згідні з нашим ТОП-6, обов'язково напишіть про це в коментарях. Ваша думка нам дуже і дуже важлива. Для вас балакала Оксана Зорка, текст писав Віталій Побережний, а монтував Богдан Зіновий. Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, залишайте відгуки, не забувайте зазирати на сайт PlayUA, у наші соціалки, а також на сторінку «Допомогти проекту». І нехай ваші батареї ніколи не сідають.